Уявляєте, скільки всього ми познаходимо, коли зійде вода і все це вскриється загалом? Ну от в цьому контексті є думка про те, що росіяни таким чином просто вирішили поховати сліди всіх своїх воєнних злочинів, тому що ми бачили Бучу, ми бачили Ізюм. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, справді, якщо говорити про поховання там, то ну, їх важче буде відшукати, це справді так. Хоча я думаю, що вода не буде стояти аж так довго. Ну, тобто якісь там сліди залишаться, і через тиждень, швидше за все, вона почне спадати, можливо, навіть раніше. <clears throat> Тому остаточно це сховати не вдасться, це раз. А по-друге, є якісь значно легші, менші способи це все ховати. Тобто це для такої мети це загально занадто велике зусилля, розумієте? То росіяни...
Можливо, вони просто не розраховували на те, що буде такий вихлоп. Тобто вони просто зробили і зробили.
Ні, ну як, розумієте, коли дамба розвалюється, вона розвалюється каскадно. Тобто там не розрахувати було достатньо важко. Якщо хтось думає, що можна прорубати дірочку в дамбі невеличку, да, і вона далі не піде руйнуватися, це не так. Тобто дамба має таку властивість руйнуватися одразу за рахунок такого роду подій. В самій Росії колись було така Саяно-Шушенська ГЕС, <clears throat> яку збудував, до речі, українець, непорожній такий був міністр <clears throat> ще Радянського Союзу. Ну, коротше, він збудував росіянам дамбу, а вони її поламали в 2000-х роках. І та дамба, вона розвалювалась так само каскадно, розумієте?
Угу.
Але в неї була природня справа, там був навмисний перелив через, ну, такий, коротше, перелив через неї, і зрозуміло, що там зовсім інакша історія, а ця українська дамба вже давним-давно функціонувала, а та була відносно свіжа, нещодавня, ну, коротше, зовсім різні історії. Але не можна в дамбі під величезним напором води прорубати там якесь віконечко і думати, що воно таким залишиться. Швидше за все, воно буде розширятися. І той, хто каже, що вони не планували такого великого розливу, я думаю, що вони ще більше планували.
Угу.
Тобто вони, можливо, хотіли взагалі всю дамбу знищити, тому що там вибухи на ній теж лунали.
Угу.
Я не думаю, що вони хотіли щось дозовано зробити. Швидше за все, вони просто їм дали вказівку, а там керівництво, відповідно, сказало «єсть» і зробило будь-який злочин.
Я хочу з вами ще поговорити про взагалі витоки цього рішення, якісь передпосилки і плюс те, що буде далі з Херсонщиною, тому що ми пам'ятаємо, як у квітні гауляйтер Сальдо говорив про те, що потрібно позабирати в місцевих човни, і видав відповідне розпорядження. Це, правда, зробили, тобто плавзасобів у жителів Херсонщини немає. Тоді говорили, мовляв, окупанти готуються до жесту доброї волі і от планують накивати п'ятами. Виходить, вони могли готуватися кілька місяців і зараз справді можуть залишити регіон. От якою ви загалом бачите розгортання всієї цієї історії? Чи справді вони зараз звідти підуть?
Дуже багато буде залежати від результатів українського контрнаступу, який зараз відбувається на межі Запорізької і Донецької областей. Якщо там піде добре для України, от, якщо буде результат позитивний і сильний, то, в принципі, на Херсонщині закріпитися в самих тих степах у росіян не вийде. Швидше за все, вони будуть відкочуватись. Тобто, якщо зараз ситуація в напрямку Маріуполя, Бердянська і Мелітополя буде змінюватись на користь України, а зараз там до одного, до другого, до третього міста десь там по 80, по 100 кілометрів від наших позицій, від українських, то ситуація, звичайно, ніхто не буде обороняти оці степи Херсонщини, десь там закріплятися, рити окопи. Вони будуть втікати куди можна. А можна втікати в Крим і намагатися його якось там обороняти, хоча це теж буде справа безнадійна. Виходячи з нинішніх засобів враження, з того, що гармати зараз стріляють не так, як в козацькі часи на 10 кілометрів чи на 5, да? А, наприклад, на 200 чи на, ну, нехай на 50, да, чи на 70, то ситуація завдяки цьому серйозно змінюється. Ну, по хаймарсах там до 100, да? Тобто, грубо кажучи, заізолювати і зробити безпечним Крим у них не вийде. Крим весь час буде під прицілом української артилерії. Тому я думаю, що їм звідти найкраще, що зараз можуть робити росіяни, це втікати тим мостом, поки він стоїть з Криму. А хто не буде втікати, ну хоча б купити собі човна, не вкрасти українців, а купити.